Звичним стуком трамвайних коліс Закінчився небуденний будень. Синю сутін, що вечір приніс, я вдихаю, на повні груди, фіолетовим морем всталив він мою непридуману казку. В Якусь мить невпізнанне диво огортається тихо, ласко. Зненацька квіти розпустились, запахло дивом дивиною душа. До лету розкрилилась, покрилася земля травою. В калюжах сонця зріють промінці, мов визволене дихання землиці і парості міняється в лиці, і трави виростають із криниці. Ще трішки мерез листви прикрасить спохмур'єла небо та щоб діждатись теплої весни узимку. Насніжитись добре треба, прислухайся. Голуб воркує, а сонечко шибки лоскоче. Чи бачить душа твоя чує, чи випорхнуть серце не хоче, чи прагне до цього лету звуків весняної скрипки, Воркує на дворі свято, рясніє розмай на шипці.